Вітаємо в етері телеканалу Вінниччина. Про головні події дня у випуску новин. Односторонній рух впровадять ще на двох вулицях Вінниці. 64 пожежі за добу ліквідували рятувальники області. 250 рідкісних голубів вирощує житель Калинівської громади. Односторонній рух запровадили по вулиці Василя Стуса в напрямку від вулиці Пирогова до вулиці Степана Бандери і по вулиці Отамановського у зворотньому напрямку. Причини таких змін – це облаштування паркомісця для людей з інвалідністю біля реабілітаційного центру на вулиці Стуса, а на Отамановського через вузьку проїжджу частину. Відтепер там безперешкодно рухатиметься спецтехніка.
Проблематика полягає в тому, що конструктивні параметри і однієї, і іншої вулиці, власне, ширина звужується і однієї, і іншої вулиці від вулиці Пирогова до вулиці Степана Бандери. В найширшому місці вулиця Василя Стуса 9 метрів, в найвужчому 5 метрів, а Валентина Отамановського ще вужча, там близько 4 метрів, що, власне, особливо в нижніх частинах вулиці не дає змогу безпечно розминутися двом автомобілям, особливо враховуючи запаркованість двох даних вулиць.
64 пожежі за добу. Рятувальники Вінниччини ліквідували загоряння в екосистемах площею понад 57 гектарів. В селі Горбівці Літинської громади горіла суха трава, згодом полум'я перекинулось на будинок площею 30 квадратних метрів. Ще 4 пожежі сталися на території приватних домоволодінь. Через коротке замикання електромережі загорілась господарча будівля в Ямполі. Особливо небезпечними є пожежі в екосистемах. Окрім того, що вигорають десятки гектарів родючих ґрунтів, гинуть і тварини, які весною для свого потомства риють нори у полях та степах. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Дійсно, наскільки небезпечними є пожежі в екосистемах і саме для тварин і птахів?
Ну, говорити, що пожежі в екосистемах небезпечні лише для природи, також тварин і птахів, буде помилкою, таким хибним твердженням, адже небезпека також є і для людей, тому що безпосередньо, коли горить суха рослинність, сміття, спалюється верхній шар ґрунту, всі ці випаровування, шкідливі речовини виходять в повітря. І окрім того, що гине все живе, шкода також наноситься і здоров'ю людини, тому що вона це все дихає.
ДСНС як весною, так і восени постійно проводять роз'яснювальну роботу серед жителів області. Наскільки це дієвий спосіб ось так донести і запобігти стихійному лиху?
На превеликий жаль, сказати, що це досить дієвий спосіб, ми стверджувати не можемо, тому що, як показує досвід, як показують пожежі за останні дні, за останній тиждень та навіть за вчора, люди продовжують палити, нехтуючи абсолютно всіма застереженнями Державної служби надзвичайних ситуацій, не лякають людей і штрафи, а вони чималі для пересічних людей, варіюються від 3060 гривень до 6 тисяч гривень. Вчора був елементарний приклад. Ми виїжджали на пожежу в екосистемі на території приватного житлового сектору в селищі Стрижавка. Жінка вирішила попоратись, як то кажуть, на своїй присадибній ділянці та підпалила суху рослинність. Саме цікаве те, що цю територію вона не використовує під господарство, нічим не засаджує, так сказали принаймні сусіди. Але полум'я через сильний поривчастий вітер настільки широко охопило ділянку, зачепивши територію площею понад 1 гектар. Якби вчасно не прибули наші рятувальники з другої державної пожежно-рятувальної частини міста Вінниці, а їхали, прямували вони у Стрижавку, ну, невідомо, чим би все закінчилось, тому що вони реально буквально зупинили полум'я на відстані близько 5-7 метрів від двох житлових будинків.
А окрім штрафу, чи існує більше покарання?
Так, в окремих випадках за навмисне спалювання сухої рослинності та провокування пожеж на відкритих територіях передбачена також і кримінальна відповідальність. Хочу сказати, що з початку року ми маємо такі своєрідні антирекорди. На Вінниччині зафіксовано понад 700 пожеж на відкритих територіях. Вогнем опалено площу понад 600 гектарів родючого ґрунту Вінниччини. Це дуже великі цифри. І, на щастя, сьогодні ми вже фіксували, що за минулу добу йде на спад, але сподіватись на те, що люди зрозуміють, ну, ми не можемо, тому що попереду ще вихідні, і попереду ще весна, як то кажуть, коли люди масово почнуть поратись і наводити лад на своїх присадибних ділянках.
Дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую, що запросили.
А нашим глядачам нагадую, про пожежі в екосистемах ми говорили з Оксаною Урбанською, речницею Головного управління ДСНС у Вінницькій області.
Снайпери 14-ї бригади НГУ «Червона калина» успішно знищують ворога. Один із гвардійців бригади на псевдо «Барон» з початку повномасштабного вторгнення був кулеметником та змінив кваліфікацію на снайпера. Для цього пройшов навчання в Україні та за кордоном. Снайперів готують до роботи в екстремальних умовах, де важливі не тільки технічні навички, а й витримка, холоднокровність і здатність працювати в умовах постійної небезпеки.
І вирішив приєднатися до їх лав. Це було навчитися дуже добре маскуватися, так як реалії війни, багато дронів, які спостерігав за роботою снайперів, постійно за тобою спостерігають.
Снайпери 14-ї бригади «Червона калина» зараз працюють на Покровському напрямку.
Снайпер — це така. Для мене це було навчитися дуже добре маскуватися, так як реалії війни, багато дронів, які постійно за тобою спостерігають, треба вміти дуже добре маскуватися. Ну і, напевно, це балістика польоту кулі. Ця робота складна і постійно потрібно працювати над вдосконаленням своїх навичок і вдосконаленням самого себе і фізичної своєї підготовки. Мені подобалось в ній те, що ти бачиш, як ти знищуєш ворога. Ти маєш бути як снайпер, перше, це вмотивований, друге, це ти маєш мати хороший аналітичний склад розуму, для того, щоб ти міг швидко обраховувати, швидко приймати рішення, коли змінюється обстановка на полі бою. І розвиток, хотіння до розвитку.
Банопральний комплекс для військовослужбовців 61-ї окремої механізованої степової бригади передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Наше місто є одним із лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку захисників. Мобільна лазня обладнана усім необхідним для автономної роботи – потужним генератором, бойлером, резервуаром для води на 200 літрів. Автономність та мобільність – головні її переваги, адже вона без проблем може переміщатись разом із підрозділом. На передову від громади передали вже більше 10 таких лазнепральних комплексів.
Ми отримали сьогодні банно-пральний комплекс на 4, як ви бачили, на 4 особи, які можуть одночасно митися, з підігрівом, сушилка, стиральна машина, індезіт, от, якби з генератором, повністю автономна, в якій можна наляти воду і в польових умовах, і в міському. Тобто універсальний варіант. Солдат зможе помитися, постиратися, привести себе в порядок і виконувати свої обов'язки ще краще, ніж він виконував до цього.
Двічі на тиждень навчають основам кібербезпеки та мобільної грамотності. Такі курси для відвідувачів Вінницького терцентру проводять спеціалісти з комп'ютерної грамотності. Панянок поважного віку також навчають користуватись смартфонами, безпечно здійснювати онлайн-операції та не потрапляти на гачок шахраїв.
Гаманець – це додаток, який можна завантажити через Play Market взагалі без проблем. І я, к приміру, ось прив'язала три картки.
З рахунку яких, звісно, знімаються кошти для здійснення певних операцій.
Викладачка з мобільної грамотності Юлія Галицька пояснює відвідувачкам терцентру, як за допомогою смартфону здійснювати покупки, а ще як захистити банківські рахунки та уникнути шахрайських схем.
Наші студенти, к приміру, користуються навіть інтернет-пошуком, переходять за посиланнями і попадають на певні такі сумнівні сайти, де в них запрашують особисту інформацію, то наша задача все ж таки сповістити, що таке можливе, і щоб вони не надавали особистої інформації нікому сторонньому.
Такі уроки двічі на тиждень відвідує 10 панянок віком 60+. Жінки залюбки сіли за парти, аби освоїти сучасні технології. 76-річна Лідія Антонюк – переселенка з Харкова. Смартфоном почала користуватись нещодавно, а на курсах хоче опанувати мобільний банкінг та безконтактну оплату.
Получається так, що подзвонити, прийняти телефон, подивитися в Viber і все. Возникла така потрібність щось опанувати ще. Дуже важливо опановувати, тому що современне життя потребує оцим всім володіти.
Надія Людва ретельно записує пояснення у зошит, аби вдома повторити вивчене.
Як можна заказати якісь речі або ліки. І нам дуже тут дають інтересну інформацію, яка нам допомагає, ми записуємо, потім вдома приміняємо це.
У терцентрі працюють дві групи – новачки, які тільки знайомляться з гаджетами, та ті, хто вже освоює додатки й онлайн-сервіси. Одне заняття триває 45 хвилин. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Є колекціонери, які збирають марки чи рідкісні монети. А от Трохим Дзвонко з села Заливанщина розводить декоративних голубів. У господарстві чоловіка уже понад 250 птахів різних порід – павичеві, дутиші, григуни та бакінці. Щодня господар годує своїх улюбленців зерном. За рік витрачає близько 2 тонн корму. Для цього на власній ділянці він вирощує пшеницю та кукурудзу. Більше розповість сам Трохим Дзвонко. Вітаю вас!
Вітаю.
А звідки у вас така любов до голубів? Розкажіть.
Любов в мене до голубів з'явилася з дитинства. Не знаю, може, коріння таке пішло у нас в сім'ї тільки двох з нашої родини вирощували голубів. Це мій дядько Петро, ще 65-ті роки, 65-й, 68-й рік. В дитинстві я зацікавився голубами, ходив до нього, до нього, щоб поцікавитись голубами. Була в мене така любов, я дивився, був закоханий в них. Він пропонував мені, що бери собі та й розводь, але тоді, знаєте, такі часи були, хати були покриті сніпками, околотами, батьки не розрішили, кажуть, пообсмикують солому. І на цьому так в мене, знаєте, в душі було тяжко, сумно, але змирився я з цим, але бажання було. Потім далі вже ми переїхали з посілка, там було у нас 8 березня колгосп, переїхали в Заливанщину, вже в хату нову, да, побудовану під шифером, і я розвів тут голуби до армії. Але недовго були вони в мене, років 3-4, пішов в 76-му році в армію, прийшов з армії та й запитую тата, що там з голубами. А тато говорить, нема, нема, сину, голубів, порозліталися, коти порозганяли. І на цьому теж все закінчилося, в серці сумно. Пішов в колгосп на роботу, дали мені квартиру дали, але там в будинку чотирьохрадний була, будинок чотирьохквартирний. Це теж не було можливості їх розводити. Знаєте, постройки, люди тим не цікаво, незадоволені були. Але пройшов час, кілька років, да, прийшов час, і ми перебралися в свій дім, сюди далі, вже свій, негосударственний.
Пане Трохим, а у вас велика вже кількість голубів. А чи важко взагалі за ними доглядати? Чи вибагливі ці птахи у догляді?
Ну, як тяжко доглядати? То треба так доглядати, як все доглядається. Замітати, вимітати, пропоювати, да, від глистів давати вітаміни. Хвороби для них дуже є хвороби, да, але від хвороб є пропоювані лікарство беремо. І таке.
Яка порода голубів ваша найулюбленіша? Яких полюбляєте найбільше?
Ну, найбільше я полюбляю, у мене вся декорація, да, павичі, бакінці. А саме більше полюбляю я павичів. Да. Саме більше вони в мене більш такі улюблені голуби, павичі.
Пане Трохим, дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
А нашим глядачам нагадую, Трохим Дзвонко, голубівник, був з нами на зв'язку. На цьому закінчуємо наш випуск новин. Не забувайте проводити час з користю, а головне – бережіть себе та своїх рідних. А також не забувайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим оборонцям потрібна ваша допомога та підтримка. До зустрічі на рідному телеканалі.